Пан Сирський зараз робить е, аудит З С У. Ну, не З С У, а Сил оборони, всіх. Е, то, то чому? Тому що два роки е, е, поряд кажуть, що є бригади або підрозділи, які два роки на війні без ротацій, а є е, підрозділи, які не жодного разу не були взагалі на фронті. А армія дев'ятсот тисяч, умовно триста тисяч оце з ротацією воюють, а де ж тоді шістсот тисяч? Ми розуміємо, що є певне е, співвідношення на кожного солдата, який на передовій, має бути логістика, там штаб, там і таке інше, але все одно ну, завжди є це питання. Зараз робиться аудит і вже знайшли, я не можу зараз сказати підробиці, але є е, умовно вже знайдено там вісім тисяч людей, які просто прикомандировані до Генерального штабу і, е, і не воювали.
Так що вони підуть, вони підуть воювати, по-вашому?
Дивіться, так, вони отримали вже наказ, вони готуються, йдуть на підміну, там, на підсилення там, і таке інше. Тобто я